І так, вітаю вас на другому уроці по гібридним моделям запусків. І сьогодні ми розглянемо те, що гібридна модель – це постійний зріст бізнесу. Я нагадаю, мене звуть Olena Stratievska, я маркетолог онлайн-шкіл та експертів. Нагадаю, гібридна модель запусків – це постійний потік клієнтів. І це яскраві планові старти 2-4 рази на рік вашого великого продукту. Перевагами гібридної моделі є те, що це регулярні заявки, це спокійний дохід для вас, це ажіотаж і драйв, коли є великі продажі, дійсно великі продажі. І це можливий плавний ріст бізнесу, коли ви управляєте вашим доходом, а не дохід управляє вами, розумієте? Що краще, запуски, автоворонки чи гібрид? Ну, ви бачите на екрані, що в нас запуски – це постійний стрес, це стрибки доходів, то є, то нема, це залежність від дати запуску. Автоворонка – це монотонна дія, деяким людям це подобається, і деякі люди, вони хочуть, щоб вони не були взагалі залучені до запусків, тому роблять автоворонки, воронки, вебінарні воронки і так далі. Це просідання конверсії, тому що без людини все ж таки менше проходить продажів, чим з людиною, і повільна динаміка. А гібрид – це баланс, це стабільний ріст і це гнучкість. Ви завжди можете щось переробити, щось доробити, щось створити і так далі. Як побудувати гібридну систему? 4 основні кроки. Це постійний продукт, як я вже казала в першому модулі, це постійний канал залучення, тобто це таргет або блогери, це постійна сегментація аудиторії і це планові великі старти. Це ми повторюємо перший урок. І так, який же шлях клієнта в гібридній моделі? Це може бути таргет та прогрів у вас в аккаунті. Тобто таргет, який постійно крутиться, і прогрів, який у вас в аккаунті. Це приклад шляху клієнта, тобто їх може бути багато, це лише приклад. Наприклад, людина йде через таргет до вас в аккаунт, у вас гарно упакований аккаунт і через прогрів до вас в аккаунт. Він попадає, він пише ключове слово у вас в аккаунті, вам пише ключове слово в Директ, і йому видається лід-магніт. Лід-магніт – це щось безкоштовне, що ми видаємо за те, що ви написали це ключове слово. Ось. Далі людина попадає в чат-бота, в якому він прогрівається до якогось міні-курсу. Міні-курс – це вже платна тема, тобто ми платно видаємо людині щось, що вона може потім використати і отримати результати. Ось, це вже платно, там 350 гривень, 390, 400 гривень, 600 гривень і так далі може коштувати. Ось, і далі ми вже ведемо в міні-курсі, ми вже ведемо людину на великий курс, в який в нас є старт, в який в нас є дата старту, в якому в нас є, може не буде дати старту, це буде evergreen воронка, трошки інша воронка. Але все ж таки ми ведемо з міні-курсу, можемо вести на дату старту, коли всі стартують, коли групова динаміка, коли курс йде в єдиний старт, в єдину дату старту.
Ось. І я вас закликаю ще раз, почніть будувати стабільний бізнес вже сьогодні, бо гібридна стратегія – ваш шлях до вільного бізнесу. І хочете приклади для свого проєкту, то можете записатись до мене на зустріч знайомство. Я вам розповім, як зі мною можна поспівпрацювати, як зі мною можна повзаємодіяти. Мені буде дуже приємно, якщо ви напишете, заповните анкету предзапису, яка буде під низом, і запишетесь до мене на зустріч знайомства. Дякую, пока-пока, до наступного уроку.